Нарешті вони в наявності. Jacquemus. Знову у нас в наявності, бо вони були всі розпродані, всі їх просили. Ну що ж, дивіться, який тут у неї ремінчик. Ось так от, о, дуже широкий. Я його просто ще не відкривала. Даже саме цю модельку я ще сама не бачила ремінчик. Ось такий у нас широкий ремінець. Зараз ми його пристібнемо. Що у нас виходить? Я, конечно, мастер. Пристібуємо цей ремінчик. Ось такого плану у нас сумочка. О, до речі, дуже непогано, кстати. Нічого не буде спадати, воно одразу на плечі фіксується. Все замечательно. Тут у нас всерединці одне відділення. О, так тут іще є додатковий ремінець. Дивіться, тут додатковий ремінчик текстильний. Текстильний, теж широкий, такий широчезний. Можна, якщо вам необхідно від маньяка спастись, одразу на маньяка оце. Широкий з написом. Теж на карабінчиках можна обрати собі більш ремінець, який вам більш до вподоби, і носити з ним. У нас одне відділення, тут у нас логотип всерединці і бокова кишенька. Дуже непоганий варіант, як хочу сказати. Більше наших новиночок у телеграм-каналі. Посилання у нас є в шапці профілю. Можна переглянути більше моделей і одразу з цінами.